Так, шановні друзі, дев'яте серпня. Дивимося, що у нас достигає або достигло вже на цей час. Форма винограду, дивіться, слава Україні! Чудові грона, гарна крупна ягідка. Ну, вже верхні ягоди солодкі, що можна сказати. Ще днів сім, і вона буде повністю готова. Не тріщить у мене. Дивіться, можете побачити, яка земля, дощ пройшов. Взагалі чудово виглядає стан. Єдиний недолік цієї ягоди — форма, що потрібно трошки проривати, так як грона, бачите, стає нерихле. Я тут знімав пару ягідок з кожного куща, даючи рихлості йому. Ось така ягідка. Це тут у нас експеримент кавуни між виноградом. Бачите, яка нагрузка. Дивіться, які грони. Слава Україні! Ага, бачите, потрібно накривати. Ось ягідка припеклась. Так, ще ось ягідка припеклась. Ну, а так, чудові, дивіться, які грони. Бачите, давиться, давиться, потрібно ще буде проривати. Займемося цим. Ось, дивіться, ось. Ось, ну, гарна нагрузка. Ось сюди ягоди. Ось я вам покажу таку гарну грону. Ось, для прикладу, я взяв Костю ягідку. Дивіться. Ну, більша. Трохи візуально більша. Грона. Дивіться, які грона. Взяв я за рулеточку. Показати вам тридцять. Ну, хай тут плюс-мінус п'ять сантиметрів вбираємо. Ну, двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів грона. Подивіться, яке здорове, гарна ягода. Ось така. Гарна на смак. Обробка проводилась тричі. Цього є повністю достатньо для даної форми, оскільки теж супер стійка, можна сказати. Ну, дивіться, яка лоза. Пішла, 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 пішла. Тобто чудово. Тримається від уражень. Ось так. Так, а це Рембо. Давайте заодно зараз покажу вам Рембо. Ну ось Рембо тільки починає. У нас тільки починає забарвлюватись. Ну, це слава України. Дивіться, скільки ягод.